Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні українська шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю!
Да, привіт.
Моє перше запитання про процедуру таку медичну ЕКО, штучне запліднення. Коли утворюється ембріон поза організмом, якщо так в двох словах, так? І от з точки зору магії та езотерики, і взагалі от ваша думка, як ви це все сприймаєте, чи безпечно це взагалі?
М, абсолютно нормальна історія, тому що ми все одно говоримо про кров о, о, роду. Ми все одно говоримо про кров роду. Ну, типу, від того, що ембріон був зачатий а, можливостями медицини, він не перестав бути дитиною цих батьків по крові. Ну, немає ж ніякої проблеми. А от, і я, я якраз той практик, який радіє цивілізаційним відкриттям, а не навпаки, все, ми, з- мы возомнили себя богами, мы теперь контролируем рождаемость, так нельзя, дал Бог, не дал Бог, лужайка, зайка, ну ця вся історія. Сучасна медицина розвинулася до того, щоб дати можливість людям, які не, з якихось причин не мали, не можуть мати дітей або мають з цим складнощі, які б не мали тих дітей або померли при пологах у віці п'ятнадцятому, розумієте, мають змогу тепер цих дітей мати. Просто частіше за все противниками цього всього є люди, які не цікавилися темою, як баби у полі рожали і яка смертність була серед тих баб і серед тих дітей, які в тому полі рожали. І скільки тих жінок, навіть найбагатших жінок і королев загинуло при пологах або при замерших вагітностях, або скільки їх було забито і за, зацьковано за те, що вона не може виносити дитину. Ну, або там він не має змоги її запліднити. Да? Вона завжди жінка винувата, якщо щось не так з дитиною, чоловік не при ділах. Ну, це такий мій, знаєте, там, фемінізм а, трошки в мені говорить такий. А от, з точки зору енергетики, ми все одно говоримо про дитину в цій родовій системі. Ми все одно говоримо про дитину, яка є кров і плоть своїх батьків. Все. Немає жодної проблеми. Ніякої.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, Як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Якщо говорити про е, сурогатне материнство, от якщо саме говорити особливо про те, що люди найбільше засуджують, коли, наприклад, ну, от якась зірка, наприклад, Періс Хілтон, з того, що я останнє там прочитала десь, е, вона каже, що вона може народити, все це може, але вона, ну, просто не хоче псувати фігуру, шкіру, якби от, ну, якось так. І, тобто, абсолютно це її біоматеріал, її чоловіка, не якихось інших людей. І е, просто виношує інша жінка цей ембріон. Як до такого ви ставитеся?
М, У нас е, знову ми говоримо про біоматеріал і ембріон, який несе Д Н К, кров, плоть і все інше родової системи людей, до яких належить цей біоматеріал, це генетика. Мати у цьому випадку сурогатна, вона виступає скоріше, давайте грубо, інкубатором, да, який, а, який е, е, виношує дитину. Питання скоріше психологічно-ментальне, пов'язане із матір'ю, яка є сурогатною матір'ю, наскільки вона легко там відпускає, да, дитину, яка їй біологічно взагалі не належить. Давайте так. І другий момент, нас-, наскільки включаються усілякі хімічні інстинктивні штуки а, у жінки, яка а, от, ну, таким чином, да, потім просто отримала, грубо кажучи, давайте так, готову е, дитину в руки. Готову дитину, не відчуваючи її там всередині себе. Бо це, ну, процес вагітності, він певним чином сакральний, все одно як не крути. Він сакральний, але чи зобов'язана, давайте грубо казати, жінка страждати, дуже спірний момент, знову ж таки, нашої сучасності. А таким же ж самим чином можна з вами почати гніватися на кесарева, на епідуральну анестезію, що якщо ти сама там не карячилася п'ятнадцять годин і не народжувала сама, то ти не мать, понімаєте? Ну, типу, все. Що це тобі? Наркоз звели, живіт розрізали, дитину достали, а де оці всі розриви, потуги, е, і всі прелісті прекрасної родової діяльності, понімаєте? Ну, типу, а де ж вони всі? А як це епідуралка? А наша тобі епідуралка? Відчувай всю, всі, всі прелісті у всіх сваток, у всіх резів, у всіх потуг, оцього всього. Чо ж ти, давай. Ну, тобто, знаєте, от, ну, такий, такий нюанс. Засудження скоріше йде до, от, в випадку Періс Хілтон, це питання знову ж таки. Ти можеш і ти не, ну, типу, багаті з жиру бісяться, ти можеш, і, типу, ти нічого, ну, і ти, мол, віддаєш комусь народжувати. Дуже спорна тема. Ну, по факту, якщо Періс Хілтон хоче дитину, але не хоче свою дитину, але не хоче а, псувати своє фізіологічне тіло, а я відкрию секрет, роди не додають нікому здоров'я. Оці всі розкази про те, як у вас ерозія пройде шийки матки, бо ви народили, як ви помолодієте, як у вас оновиться організм. Ну, коли повипадають зуби, коли в сраку підуть нігті, коли почне випадати волосся, коли розтяжки по всьому тілу, коли ми приходимо у форму і ще місяцями, коли у нас вивалюється спина, а якщо у нас іще були якісь розриви і так далі, поки нас зашили, поки ми зажили, поки ми потім вихльобуємо ті всі прекрасні последствия нашого невероятного оновлення після вагітності, понимаєте, то хочеться вмерти просто, ну, і, ну, яка б не була легка вагітність, жінка зазнає суттєвого стресу. І це суттєво б'є по фізіологічному тілу. А потім у тебе отакі от іще <clears throat> груди, і ти спати на них не можеш, і молока, і, і коротше, і весело тобі іще довгий-довгий класний час. Дуже омолодилася, кайфово просто, вообще, лань. А, от. Чи можемо ми її засуджувати? Засуджують ті, хто не може собі цього дозволити. Ну, от, от правда.
Тобто це заздрість елементарна.
Да, це буквально так. Так, чи я засуджую Періс Хілтон за те, що в неї дитину її біологічно буде виношувати сурогатна матір? Та ні. Хай виношує. Хай виношує. У мене скоріше, я ж кажу, з цього приводу будуть виникати питання саме психологічного характеру, там її там зв'язку, включання в цей процес і бла-бла-бла. Але знову ми говоримо про Періс Хілтон, скоріше там за все будуть нянечки, скоріше там за все пройдені курси, скоріше там за все оця вся історія, і там буде зовсім інша історія. А сурогатне материнство, воно доступне не тільки Періс Хілтон, є іще ряд людей, яким е, е, за медицинськими показаннями інша жінка виношує їх біологічну дитину. І вони її хочуть, і вони е, в тих родах присутні, і вони ту дитину, е, ну, прям, ну, грубо кажучи, да, це їх дитина, вони її відчувають з першої хвилини. І так далі, і тому подібне. Це дає шанс людям мати дітей, це дає шанс людям продовжувати родову систему навіть таким чином. Чи буде зв'язок з сурогатною матір'ю? Ні. Якийсь мінімальний на початках можливий, тому що все-таки дитина їла там через неї і споживала через неї. Але це як із відрізаним волоссям. Воно буде нести вашу енергетику тільки певний проміжок часу. Якщо воно полежить півроку, я грубо кажу, це, ну, там ваша футболка, яку ви носили, вона, е, якщо ви її нею довго не будете користуватися, вона не перестане нести ваше, ну, вашу енергію як таку, ваш енергетичний слід, бо ця річ більше не ваша. Тут така сама історія, тільки з дитиною. Це дитина не її. Вона не фізично не її, не кровно не її. Якийсь зв'язок, він мінімальний, він проходить просто з часом.
Ну і ще, до речі, це я так просто згадала про, на прикладі тваринок, те, що от ви кажете, в плані психологічно включитися, коли там людина не виношувала. От, наприклад, ми колись давно розводили на дачі кроликів. І були такі крольчихи, які народжували крольчат, а потім їх могли подушити. Тобто вони взагалі не включалися, хоча вони ж самі народжували. Ну, є таке, коли і сам все робиш, і так і у людей.
Та так, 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 таке, да, так таке є і у людей, коли матір не, ну, не відчуває нічого до дитини, йде і викидає її, вибачте, кудись у смітник і так далі, тому подібне. І скоріше нам треба піднімати тему, а, нам скоріше, знаєте, як там, треба переживати якраз за ось цей момент, а не за те, коли люди свідомо платять гроші, щоб у них з'явилася дитина. Нам скоріше потрібно переживати із енергетичної, із ментальної, із будь-якої точки зору, нам скоріше треба переживати за тих, хто під тиском або з якихось інших причин народжує дитину, яку він не хоче. Е, ну, або зі своєї користі. Нам скоріше отуди треба дивитися. Отам біда, отам біди нема. Там люди хочуть, вони продовжують рід, у них є дитина, вони готові за це платити гроші. Вони, ну, це роблять, медицина їм дозволяє. У нас біда з іншого боку.
Сто відсотків.
От у чому, да, да, та от, от туди треба, отам треба засуджувати.
Так, питання таке, чи перероджуються душі після смерті в своєму ж е, роду?
А, без, давайте так, на, з шаманської світоглядної штуки, так, ти перероджуєшся в своїй родовій системі або в своєму колі, в якому ти крутився. Тобто люди, певний пласт людей ходить з тобою з життя в життя. А, тому що у нас, е, якщо коротко, а, уявлення про душу, у нас душа складається з трьох частин: верхня, середня, нижча. Верхня відповідає якраз за те, ким ти є у соціальній структурі, в родовій системі. Там, наприклад, ти донька цьому житті, а в наступному житті ти там відпрацьовуєш матір, або відпрацьовуєш бабу, або відпрацьовуєш, ну я утровано, да, отака от історія, типу, ким ти там перенароджишся. Нижча, нижня душа відповідає за твої минулі життя, особисто твої минулі життя, і що ти в них творив, і так далі. І на основі того, ким ти був ось тут в родовій системі, ким ти був в своїх минулих життях, формується твоя середня душа, тобто твоє фізичне тіло, твої навички і так далі. Був глухий до чужих проблем, будеш глухий фізично у наступному житті. Був сліпий до чужих проблем, там, наприклад, чогось не помічав або закривав на щось очі заради бабла, будеш сліпий. Буквально, в наступному житті. Вчися без зріння, бо коли воно в тебе було, ти цього не цінував. Ну, от якось так. Тому да. А в, у, у мене в традиції, в шаманській, у нас в нашому світогляді душа перенароджується в своїй системі.